Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – план дій, інструкція, команда. Поняття алгоритму, алгоритми і виконавці. Повторимо правила поведінки та безпеки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться ваша комп'ютерна техніка, слідкуємо за відстанню від очей до монітора, також за осанкою, не торкаємося задньої панелі системного блоку, а також монітору, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву, дбаємо про своє фізичне здоров'я. Давайте налаштуємось на урок. Виконаємо вправу емотикон. Оберіть, будь ласка, ту емоцію, яку ви будете зберігати під час нашого уроку. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що таке команда, які речення можуть бути командами, хто такі виконавці і що таке алгоритм та чому важливо, щоб він був правильний. Неодноразово під час підготовки до виконання домашнього завдання вам доводилося складати план дій. Ви і зараз виконуєте домашнє завдання, складаючи план дій, але рідко записуєте його, наприклад, в зошиті чи десь на папірці. Якщо е, тренер готує футбольну команду до матчу, то він завжди складає свій план дій. А до плану ще складає і схему, як повинні працювати ігроки на полі. Давайте ж розглянемо, що таке план дій взагалі. План дій – це порядок дій, які необхідно виконати для досягнення мети та отримання результату. Що це за такий план і чи вірний? Ну, якщо ми уважно подивимося з вами на зображення, які маємо, то, напевно, бачимо, що людина пересаджує квіточку. І, напевно, що, дивлячись згори донизу, є порушення. Давайте розглянемо правильну послідовність. Ось так виглядає пересадка квітів. Так. Нещодавно Петрик вирішив навчити Бімика команд. Ну, всі ви е, знаєте, що е, домашні улюбленці, собачки дуже часто виконують команди своїх господарів. Ось і Петрик вирішив навчити свого песика.
Біміку, ти можеш підняти лапу вгору? Питає Петрик Бімика. Бімик не знає, що робити, в нього питання, щось він не розуміє. Петрик знову: невже ти не можеш підняти лапу? Бімік не розуміє. Чому у тебе нічого не виходить? У Сашка Рекс вміє давати лапу. Петрик в розпачі. Бімік не розуміє, що від нього хочуть. Як ви думаєте, чому Бімік не виконує команд? Давайте в цьому розберемося. Біміку, ти можеш підняти лапу вгору? Яке це речення? Розповідне, питальне чи спонукальне? Ну, я думаю, всі ви знаєте з української мови, що це речення питальне. У Сашка Рекс вміє давати лапу. Тут я знака питання не бачу. Треба з'ясувати, це розповідне, питальне чи спонукальне речення? Я думаю, що всі ви відповіли правильно, це речення розповідне. Які команди треба давати, щоб пес почав виконувати їх? Давайте подумаємо. Так, дай лапу. Дивіться, Бімік відразу дає лапу. Лежати. Зрозуміла команда Біміку, і Бімік ліг. Отже, якщо план дій складається зі спонукальних речень, то він є інструкцією. Ну, дійсно, якщо речення спонукальне, воно спонукає до виконання дій. В програмуванні, коли ми розглядаємо з вами алгоритми виконавці, то спонукальні речення є інструкцією. Хто ж може бути виконавцем? Виконавці бувають різні. Наприклад, люди можуть виконувати якісь інструкції. Ну, ми вже знаємо, що наші домашні улюбленці можуть виконувати правильні інструкції. А також інструкції можуть виконувати якісь технічні пристрої, але для них речення спонукальні вже закодовані програмістами у кнопочках. І ми натискаємо кнопочки, а наші технічні пристрої виконують те, що там запрограмовано. Так, тепер уже Петрик знає, які команди правильно давати Біміку, і говорить: знайди капці, візьми капці, принеси до мене капці, поклади капці. Давайте подивимося.
Всі речення спонукальні і зрозумілі для Біміка. Бімік, навчений цим командам, приніс капці. Отже, Петрик має результат. Послідовність команд, що дає змогу розв'язати певну задачу, називається алгоритмом. До речі, задачі ми можемо розв'язувати різні, не тільки математичні, а й життєві задачі, так як, наприклад, впорався Бімік так, з однією з таких задач, приніс капці господарю. Так, ну, уже Петрик має досвід, він вміє дресирувати свого домашнього улюбленця і вирішив спробувати такий спосіб із роботом, який він має. І так, йди на кухню, візьми банан, очисти банан, принеси. Ось такі команди Петрик дав роботу. Давайте подивимося на результат. Всі команди чіткі, всі команди зрозумілі, всі інструкції – це спонукальні речення. Що маємо? Робот приніс, але не банана шкірку. Де ж помилився наш Петрик? Давайте повернемося назад. Подивіться, Петрик не сказав, що треба принести саме очищений банан. Тому робот і приніс те останнє, що він почув від господаря. Чому алгоритм був роботом виконаний невірно, не було чіткої вказівки. Принеси щось поїсти. Давайте передбачимо результат. Ну, вже, напевно, ви з попередньої ситуації зрозуміли, що е, щось поїсти для робота незрозуміло. Ну, напевне, ключовим тут є слово «поїсти». Ну, давайте подивимося, що ж принесе робот поїсти нашому Петрику. Чи яблуко, чи, можливо, ковбаски. Опа! Робот приніс їжу для собак. Маємо таку ситуацію, тому що Петрик не вказав, що принести щось поїсти саме для людини. Отже, потрібно, щоб усі команди були зрозумілими виконавцю. Тоді ми і будемо мати результат. Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Сьогодні ми з вами розглянули, що алгоритмом є чіткі інструкції, які потрібно виконати для того, щоб досягти результату. Виконавцями таких інструкцій можуть бути люди, тварини або технічні пристрої.
Можна сказати загальним чином, що виконавцями можуть бути живі або неживі істоти. Алгоритм є тоді алгоритмом, коли ми досягаємо результату. Якщо ми маємо інструкції, виконуємо їх, а результату немає, то це просто якісь речення, якісь слова, але це не є алгоритмом. Дякую вам за перегляди моїх уроків. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб вчасно бути поінформованими про новий урок, який вже вийшов на каналі. Коментуйте, будь ласка, що вам сподобалось, чи що не сподобалось, чи, можливо, ви б щось хотіли побачити новенького в моїх уроках. Ставте вподобайки або не вподобайки, це також для мене результат. Я буду старатися для вас, щоб мої уроки вам подобались. На все добре, до побачення!